Я Марія Федишин, мені шістдесят вісім років. В компанії продукт вживаю якраз рівно десять місяців. За тих десять місяців хочу поділитися своїми результатами. Коротенько. Значить, що пройшло? Було оніміння пальців, пройшло. Був в мене тиск високий, я гіпертонік, на протязі десяти років вживала е, таблетки від гіпертонії. Після трьох місяців вживання е, цих продуктів компанії Елев, це є Елев і Екселер, бо, відповідно, я як гіпертонік приймала його по відповідній схемі по третій частині два тижні, потім по е, половинці два тижні, аж потім перейшла вже на цілу капсулку Елев. І, відповідно, зразу підключила Екселер. До трьох місяців в мене тиск нормувався. Після трьох місяців я зовсім вже відкинула і по сьогоднішній день я не вживаю вже таблеток від тиску.
Чудово.
Хочу сказати, що на протязі ось цього часу, коли я кинула вже таблетки, один єдиний раз я відчула, що дуже, були дуже зміни в тиску. І він і скакав, і піднімався, і я казала, не знаю, що він робить зі мною, але все внормувалося. І єдиний раз всього на протязі того часу, один єдиний раз я вживала ще одну таблетку. І все, на тому скінчилося. Бонусом мені пішло мої кілограми. За десять місяців я скинула дванадцять кілограмів.
Ого, гарно.
Це, це дуже. Відповідно, в мене були дуже великі проблеми з ногами, бо обидві ноги були переламані в мене, переломи, і я дуже мучилася, особливо з правою ногою, яка мала і зміщення, і перел... два переломи, і вивих. Одним словом, була проблема. Коли підключила, як порадили, Редженер, ось, значить, зараз Богу дякувати, я зранку встаю, вже я по стіні не йду, чи з автобуса виходжу, слава Богу, ноги перестали боліти. Немає зараз в мене проблеми з ногами. Ще зараз під, під цей був колаген, от виписала я собі ще замовила колаген. Ось, що ще можу сказати?
А по суглобам, по суглобам був поставлений діагноз у вас?
Дуже задоволена, прошу. Прошу.
Діагноз був поставлений по суглобам якийсь? Артрит? Щось було?
Ні, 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 ні.
Не було у вас, так? Тільки переломи.
Тільки після переломів, то було в мене після переломів.
Угу.
Власне, якраз поїхали на термали, познайомилася з дівчатами, ось пані Наталя тут є.
Так. Угу.
І розказали за цю продукцію, і я прийшла сюди, послухала три рази розповіді людей, їхні результати, зацікавилася і думаю, а чому не попробувати? Чому не попробувати, якщо там все натуральне і все. Дуже задоволена. На даний час я вживаю клітинне харчування і чоловік мій. Теж в нього були проблеми з суглобами, набагато краще зараз. І взагалі енергія, сила, що вам сказати, ну, не, не до порівняння. Укріпилося волосся, нігті, якесь появилося, ви знаєте, бажання дійсно жити. Жити і хочеться жити. Тому хто ще вагається, не вагайтеся. Треба прийняти рішення і вживати продукт. Бо дійсно на даний час зараз ми не маємо. Ті таблетки нас гроблять, гроблять. І ось на протязі вже десяти місяців дійсно в аптеку не ходимо, нічого такого не приймаємо. Приймаємо продукти компанії «Біепік».
Дякую.
Дякую.